Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і по продажу плиткорізів. До вашої уваги деяка думка про плиткоріз Wandeli QX SD 1200. Якщо на QX 1200 без автоматичної подачі я вже робив огляд і детально розповів, то зараз зроблю огляд про автоматичний плиткоріз. Це те саме, тільки додана автоматика. Доданий ось такий двигун, який штовхає саму каретку. Чому ці 10 тисяч, які воно здорожчання йде, треба купляти? Тому що тут чистота різу якраз буде краще, ніж в ручному. В ручному треба величезний досвід, щоб стримувати диск, щоб він не зарізав вперед. Диск тут крутиться не так, як в болгарці в цю сторону, а по ходу крутиться, щоб було найменша кількість сколів. Тому треба оце ведення, воно здає те, що буде мінімальна кількість сколів. Ну і звісно, тут ще деякі нюанси, про які я вам розповім. Давайте по кнопкам. Ця кнопка відповідає за швидкості ходу. Причому швидкість ходу, вона уповільнюється, коли він доходить до мітки. Тут є такі магнітні мітки, які можна переставляти. Якщо він доходить до цієї мітки, він уповільнюється, щоб в кінці не зробити скол. Це дуже добре рішення. До речі, оці мітки треба ставити, можна передвигати і ставити приблизно 5 см одна від одного. Якщо ви збільшите, він не буде назад відходити. Отаке маленьке зауваження. Це включається помпа, яка качає. Давайте подивимося, як він працює. Давай, треба включити. Так, це у нас включається лазер. Це регулювання, це помпа. Ну, помпу нам не треба зараз включати, тим більше вона від'єднана. Він зразу включається в автоматичний режим. Автоматичний режим – це він відходить, ріже і потім повертається назад. Цей режим, що він ріже і залишається на місці. Цей режим ручний, він просто працює і не штовхається. Поставимо автоматичний режим.
Як ви бачили, він доходить до цієї мітки і уповільнюється. Звісно, дуже невеличка відстань на уповільнення і дуже тяжко виставити. Тому, звісно, поставивши велику відстань, ви можете оцю допилювання на маленьких обертах приблизно в половину від тої швидкості, а потім уже повертати вручну назад. Ну, тут, я так розумію, все всім зрозуміло. Тепер, які є покращення або є ті нарікання, які мені люди казали. Перше нарікання. Давайте виключимо його з мережі, щоб не було травматизму. Перше, люди казали, що каретка не жорстко ходить і хилитали її. Але якщо ви подивитесь, подивіться, я хилитаю, дійсно є люфт. Але цей люфт створюється моїми величезними зусиллями. Не існує плиткорізів, яких не було б ніякого люфта, коли б ви... Це навіть не люфт, це вигинання оцієї основи. І воно приблизно в нормальних плиткорізів таке саме, як і тут. Я не приймаю, що тут є якісь там... Люфта немає, є невеличке вигинання, плюс-мінус 1 мм. Але якщо ви виставили, якщо ви налаштували, воно ніякого значення не має. Слідуючі нарікання були про насосики. І о чудо, Ванделі замінили насосики. Зараз, вмісто тих нещасть, які були, він постачається з ось таким досить потужним насосом, в який же можна вставляти фільтр, який можна регулювати подачу води. Як на мене, це плюс. Невеличкий, але плюс. Крім того, були нарікання у людей. Ну, я показував, що кабель постачався грубий і тоненький. Звісно, він переламувався. Ну, звісно, вони замінили кабель, він став більш товстий і більш м'який. Але, звісно, не резиновий, але пластик уже більш-менш якісний. Тому ось такі покращення, які відбулися у плиткорізах Ванделі. Тому запрошую до мене на сайт, щоб подивитися, вибрати. Я ж запропоную, який плиткоріз вам підходить. Ну і моя думка про цей плиткоріз. Він створений для індивідуального користування, тому що він доволі ніжний, як на мене. І він створений для тих, хто любить і займається різом, фасочку знімає, скажімо так, ось це його стихія.
Для прямого різу я би рекомендував би вам інші плиткорізи, а цей буде працювати індивідуально, якщо ви дуже часто знімаєте фасочку під кутом 45 градусів. Ось і дуже коротко я про нього розповів. Все до нього, крім оцієї направляйки, крім оцієї, все решта таке, як в QX 1200. Ще б хотілося, звісно, що ціна, як на мене, неадекватна. Гроші величезні для такої китайської техніки. Але це вже, скажімо так, моя особиста думка, бо, в принципі, у нього і конкурентів саме в такому сегменті немає. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду вам радий запропонувати різні електричні та ручні плиткорізи. Ціни у мене під відео, як завжди.